За даними Департаменту соціального захисту, в Закарпатті з початку року створено понад 6 тисяч робочих місць, що зберігає позитивну динаміку і стабільність у цій сфері. На ринку праці діють різні форми пошуку роботи. Однак нові робочі місця – ключове завдання державної програми зайнятості населення.
В порівнянні з минулим роком, значить, у нас рівень зайнятості із 56,5 зріс на 1%. А рівень безробіття з 9,5 впав, скажімо, на 2 відсоткових пункти. Але ж він є ще нижчий, ніж середній по Україні. Тобто з якихось загроз або якихось піків на ринку праці не відбувається. За сприянням обласної служби зайнятості працевлаштовується біля 20 тисяч наших краян щороку із динамікою позитивною. Динаміка позитивна не в рази, але ж у 1-1,5%. Але ж ріст є. Це є перше, що я хочу. Друге, я хочу сказати, що ринкоутворюючих підприємств у нас є не так багато, і більшість їх працює на давальницькій сировині. Це такі, як Автомотив, скажімо, Виноградово, де майже 3 тисячі працюючих. Це Флекстронікс в Мукачеві, Мукачів прилад, це Ядзакі, це Єврокар. Бо, скажімо, Закарпаття спокон віків, з дідів прадідів була праценадлишкова область, і наші діди і прадіди шукали роботу далеко за теренами Закарпаття, від Франції і аж до за океану, до Америки.
Легальна трудова міграція населення в сучасних умовах набула ширших обрисів. У пошуках заробітку закарпатці виїжджають як в сусідні райони, так і за межі області. Понад 14 тисяч громадян в Закарпатті нині мають статус безробітного. Більшість із них з гірських районів області. Тому міграція суттєво впливає на покращення показника зайнятості населення.
Ми ж маємо гірські райони, де практично відсутнє велике виробництво, ринкоутворюючих підприємств нема, то навантаження на одне робоче місце у нас сягає майже й до сотні. Буває, що от кількість безробітних, скажімо, є 1000, коли говоримо про Воловецький, Міжгірський райони, Рахівські райони, а вільних робочих місць 30, 50, 60. І це саме виникає питання міграції. Але ж разом з тим я хотів сказати, що дійсно сьогодні вже новий закон про зайнятість населення, який вступив в силу і практично виконується, вже ми живемо по ньому із січня поточного року, то питанням трудової міграції служба зайнятості виділяє більш значне місце. І тому, відповідно, ті наші земляки, яким ми не можуть знайти роботу в Закарпатті, ми їм пропонуємо роботу по всій Україні. Детальніше, скажімо, 40% Працевлаштованих у Волівці сьогодні, вони працевлаштовані за межами Воловецького району, вони працюють. Це ми довозимо наших людей із гірських районів на ядзаки, в Ужгород. Тобто міграція є у нас трудова і внутрі області, і за межами області на території України, бо хочу сказати, що кожен безробітний або будь-який житель Закарпаття, або і не Закарпаття, який хоче знати ситуацію на ринку праці, ситуацію про вакансії, може зайти у будь-який центр зайнятості на Закарпатті, в будь-якому районі, і побачити всі не тільки наявні вакансії, а й умови роботи, умови оплати, скажімо, які є на території України, чи то в Донецьку, чи то Івано-Франківську. Якщо йому ця робота є підходящою, він спокійно може її собі вибрати.
Послуги з працевлаштування на ринку праці надають і рекрутингові агенції. Попри підготовку і підбір персоналу, здійснення моніторингу, вони теж виконують замовлення на сезонні роботи, що свідчить про закарпатську складову трудової міграції.
Замовлення на працевлаштування на сезонні літні роботи вже почалися з кінця зими. Безумовно, основним із роботодавців залишається це Одеса та Крим. Там найбільше вакансій, тому що це, ну, скажімо, більш літні курортні місця відпочинку. Так? Що стосується Карпат, менше, так як гарячим сезоном для Карпат завжди була зима. Ми здійснюємо підбір, тобто ми виконуємо всі умови роботодавця, нашого клієнта. І підготувати ми можемо максимум до проходження співбесіди. Ми шукаємо спеціалістів, які вже є готові, частіше за все з досвідом роботи, хоча дуже часто в нас є замовлення і без досвіду роботи. Ми працевлаштовуємо молодь, студентів по закінченню учбових закладів.
За межами області трудові мігранти працюють здебільшого у сфері туристичних послуг та виконують будівельно-монтажні роботи. Така праця має сезонний характер і тільки тимчасово забезпечує роботою.
Головна мета – створення нових робочих місць у малому і середньому бізнесі. Іде літо, санаторії, це сфера обслуговування. Туристи до нас приходять. Ну, ви знаєте, що один з головних векторів – це туризм і рекреація, який прийнята програма обласною радою, обласною адміністрацією. Працюємо у цьому плані. В Закарпатті має розвиватися малий і середній бізнес. На літо запрацьовують цегельні заводи, на літо запрацьовують різного роду цехи по переробці овочів, фруктів, більша кількість перекладачів, туристів і таке інше. Тобто воно активізується, сфера обслуговування, бармени, ці офіціанти, кухари, працівники, які працюють у сфері обслуговування. І тут вакансії, як правило, на літо їх кількість появляється більша.
Починаючи з вакансій, які найдешевше оплачуються, це будуть покоївки, бармени, офіціанти. З найдорожчих в готелях, ресторанах це будуть кухарі. Частіше кухарів запрошують з досвідом роботи, вже професіоналів, а те, що я сказала, покоївок, барменів, офіціантів без досвіду роботи. Ну і, звісно, оплата набагато менша. На сьогоднішній день для них пропонують, скажімо так, від 3 до 5 тисяч гривень. Безумовно, основним конкурентом для українських роботодавців сезонних є закордонні готелі та ресторани. Ну, скажімо, бажаючих попрацювати на пляжах Туреччини або Греції є так само дуже багато, а заробітна плата набагато є вищою.
Відповідно до нового закону про зайнятість та трудову міграцію, статус безробітного українці тепер отримують з першого дня за місцем проживання, з восьмого – виплати по безробіттю. Важливим видом соціальних послуг незайнятих громадян є професійна підготовка або перекваліфікація.
Це служба зайнятості у системі, я би сказав, реорганізації, бо практично 16 січня прийнятий указ президента, яким затверджено нове положення про Державну службу зайнятості України, основні питання якої є, значить, і питання трудової міграції, питання зайнятості і трудової міграції. Значить, думаю, що саме у цей період буде деяка і реорганізація, не тільки зміна назви, а практично зміна функцій і методів такої роботи сьогодні, щоб вона була найбільш корисніша людям, щоб був результат, щоб людину змотивувати до праці, перенавчити. Є ціла низка активних форм сприяння зайнятості. Я думаю, що, ну, сьогодні не проговоримо повністю про новий закон, але ж там дуже є, значить, є ричаги, які будуть мотивувати роботодавців створювати робочі місця, будуть давати мотивацію молоді, скажімо, йти працювати на село. Це, ну, деякий комплекс цих мір у цьому законі, яка буде сприятиме підвищенню рівня працевлаштування. Бо де людина фактично проживає, там вона отримує послуги всі, і якщо не може знайти роботу, отримує, ну, фінансову підтримку. Ми її називаємо допомогою по безробіттю, яку людина може отримати, якщо звернулася вперше, скажімо, там є деякі нюанси, як вона звільнена, чи за згодою сторін, чи за власним бажанням, чи за скороченням підприємства. Значить, від 270 до 360 днів, тобто від 9 до 12 місяців.
До пільгової категорії безробітних належить населення середнього віку, кому до пенсії залишилося 10 і менше років. Також позитивними змінами у новому законодавстві є набуття студентами трудового стажу під час проходження практики на підприємствах.